На сам святвечір 1936 року сільські діти, що гралися неподалік покинутого храму, помітили дивне світло у його вікнах. Думаючи, що церкву зсередини охопила пожежа, вони кинулися кликати дорослих. Селяни поспішили на порятунок. Коли ж відкрили двері і увійшли, всередині перед очима неземним світлом сяяв образ розп'яття Ісуса Христа. Запрестольна ікона, що доти непомітною висіла у заснованому павутинням вівтарі, потьмяніла від пороху та киптяви свічок. Ікона сяяла вдень і вночі аж до свята Богоявління. Коли ж сяйво зникло, стало помітно, що образ чудесним способом оновився. На ньому сяяла позолота, фарби, зокрема червона кров на руках і ногах розп'ятого Господа, були яскравими і свіжими, наче ікона щойно тепер вийшла з-під руки майстра-іконописця. Місцевий священник відразу сповістив про чудо митрополитові Андрею Шептицькому. Кілька комісій обстежували образ, поки не був зроблений остаточний висновок: людська рука тут не робила нічого. Це чудо Боже. Незабаром вістка про чудотворний глинянський образ дійшла до Риму, і в році 1938 Папа Римський Пій XI коронував розп'яття та надав церкві Успення Пресвятої Богородиці право 12 відпустів на рік, зокрема у свята Вознесення Господнього, Різдва Івана Хрестителя, Успення Пресвятої Богородиці, Воздвиження Чесного Хреста та інші. У період підпілля Української греко-католицької церкви та панування в Україні радянської влади церкву перетворили на музей килимарства. Чудотворний образ спочатку хотіли знищити, та людина, яка наблизилася до ікони, щоб зняти її зі стіни і розбити, із неймовірною силою відкинуло назад. Так образ залишився неушкодженим до наших днів. Чудотворна ікона розп'яття Ісуса Христа у Глинянах особливим чином розкриває людське серце, наповнюючи його почуттям глибокого каяття. Багато відвідувачів святині через молитву перед ним переживали справжнє навернення до Бога. Тут також ставалися численні зцілення від важких і невиліковних недуг. Матеріал з сайту «Паломницький центр». Відкриваємо Україну. Храм Успіння Пресвятої Богородиці у Глинянах.